Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Дефіцит вугілля в Україні складає приблизно 3 мільйони тонн. Про це учора в День енергетика заявив заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Олександр Светелик. Саме через дефіцит вугілля зупинила роботу Трипільська ТЕС. Там залишалося 2000 тонн вугілля і працював лише один блок, який працює на газі. В Україні застосовують віялові відключення. І чи справді єдиним шансом врятувати енергетичну систему країни є аварійні відключення енергопостачання і коли вдасться зупинити чи подолати кризу, яка виникла в українській енергетиці? Про це будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша Свобода». Поруч зі мною у студії голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков. Вітаю вас. Ми чекаємо також у студії на енергетичного експерта Сергія Дяченко.
Доброго дня.
Він долучиться до нашої розмови трошки згодом. Ще у п'ятницю прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк говорив про те, що ситуація є критичною. Можемо послухати пряму мову.
Ситуація складна. У нас на енергетичному ринку введений надзвичайний стан. Окремо вимагаю від міністерства і органів місцевої влади припинити освітлювати реклами, державні будівлі, центральні вулиці в той момент, коли вся країна знаходиться в тьмі, у нас по окремим регіонам світлові феєрверки. Тому я дав доручення невідкладно вжити заходів по зменшенню віялових відключень, по забезпеченню як імпорту електричної енергії на прозорих умовах.
Прозорі умови, про які говорив Арсеній Яценюк, і віялові відключення. Як відбувається це все на практиці в енергетиці, бо в одних регіонах, особливо в сільській місцевості, люди скаржаться про те, що в деяких селах немає електроенергії з 8 ранку до 23 вечора. Між тим, вчора наші кореспонденти в той час з 19 години до 21, саме коли пікові навантаження, знімали дуже цікаві кадри. Хрещатик весь у яскравих новорічних вогнях, все освітлюється. Як з цим бути?
Знаєте, ну, то, що сьогодні складна ситуація, то, що ми її прогнозували, це ще влітку цю ситуацію, експерти багато про це говорили. На жаль, ніхто не слухав і не робив якісь висновки, і, на жаль, ніяких дій. І було зрозуміло, що ми входимо в опалювальний сезон з дефіцитом газу. Значить, хоча всі казали, що газ у нас є, ми обійдемось, у нас реверс в сховищах і так далі. На початок осінньо-зимового максимуму ми входили з запасом вугілля десь 1,5 мільйона, при тому, що нам потрібно 3,5-4, і вчора вже заступник міністра сказав, що у нас дефіцит 3 мільйона. Но я вам скажу, що нам до квітня місяця ще треба завести 12 мільйонів тонн. Це 4 тисячі ешелонів вугілля для того, щоб працювала енергетична система. І те, що сьогодні йдуть відключення, і то, що прем'єр сказав, що введений надзвичайний стан, я не можу з ним погодитися, що введений надзвичайний стан.
Добре, але відключення відключеннями, але
Я скажу чому. Що надзвичайний стан, він передбачає створення міжвідомчого штабу, який регулює систему роботи і алгоритм роботи зі споживачами на рівні обласних адміністрацій, міністерства, відомств і так далі. На сьогодні ця робота не організована і вона не координується для того, що от купуйте електроенергію на прозорих умовах. Сьогодні той заступник міністра казав, що ми будемо покупати в Росії електроенергію, його звільнили. Через тиждень уряд той, що звільнив заступника, каже, будемо покупати в Росії. Покупаємо вугілля в Південній Африці, потім кажемо, корупційна схема, не покупаємо, потім знову покупаємо. Що у нас немає логіки і тоді.
ми зараз поговоримо про купівля вугілля і ситуацію з вугіллям, а от стосовно відключень.
А
При тому, при всьому, що прем'єр-міністр говорив, що він буде вимагати, щоб вивіски все, місто Київ освічене, неначе все у нас прекрасно.
для того, щоб цього було, треба, щоб було створено штаб надзвичайний, енергетичний, як це було в 99-му році, там, де входили представники адміністрації президента, Генеральної прокуратури, МВД, СБУ, заступники міністра фінансів, економіки, які визначали систему скорочення споживання електроенергії, де відпрацьовувався графік.
Невже без штабу це неможливо?
Неможливо. Неможливо, це треба координувати. А для того, щоб не координувати, так на що тоді уряд, на що тоді ці міністерства? Тому що вони розробляли і координували разом з обласними адміністраціями. Сьогодні одна область, вона є якийсь графік, а в місті Києві ніхто не займається. Займається тільки Київенерго, яке зробило графік відключень промислових споживачів. І все. Для того, щоб хто повинен дати команду? Ну, прем'єр дав з трибуни, але цього недостатньо.
До нашої розмови вже долучився Сергій Дяченко, енергетичний експерт. Пане Дяченко, чи погоджуєтесь ви, що для цього всього потрібні штаби? Чи не мають люди, звичайний сантехнік прийти і прикрутити, чи, ну, не знаю, слюсар прийти і прикрутити вентиль в будинку, бо там є лічильник, і тоді люди не будуть вмикати чи відкривати квартирки і вікна на повну, коли зараз потеплішало, чи можна відключати от таке освітлення яскраве?
Ну, розумієте, ще з подачею тепла там юридично ще якось можна вирішити, а як ви примусите власника, допустимо, супермаркету чи не освітлювати? Ну, він же скаже, що це на ринкові умови, що це не маєте права. Ну, це ж його бізнес, це, ну, така рекламна акція, завдяки якій він залучає покупців. Тому тут дійсно потрібні, звичайно, повноваження відповідні. Ну, це надзвичайний стан, там вони дані, але думаю, що їх недостатньо. Ну, я думаю, що проблема в чому? Що країна, яка фактично зараз перебуває в стані війни, військовий стан не оголосила і намагається регулювати економіку як ну, ринкову і як таку, що перебуває в нормальній ситуації. А в стані війни ж логіка людей, поведінка далека від раціональної, і, бачите, виникають такі ситуації, як зараз. Ну, це як, ну, зрозуміло, що це наслідок війни. Якби оголошено було військовий стан, то от не виникло б питання от про те, що ви кажете. Просто треба, прийшли, вимкнули, і все. А зараз спробуй, то ж там люди в суд подадуть, як це так? Це ж,
Ну, а з іншого боку, якщо цьому власнику супермаркету відключать електроенергію, в нього зникне, ну, пропаде, от, стане неякісним от, від того, що холодильники будуть вимкнуті, ковбаса, м'ясо і так далі, то він же збитки ще більше отримає.
ну, ви розумієте, знову ж таки, ну, хто це мусить робити? Міністр? Ну, в нього ж, мабуть, часу на такі речі не дуже багато. І, та й взагалі та зараз це і не Київенерго ж це вже приватна структура, і це ж вже обов'язки, ну, ще треба ж з нею якось вміти працювати.
Тобто
Я ще скажу, розумієте, тут ще є момент, Київ вже ж в основному забезпечується електроенергією з ТЕЦ, як вони на газу. Тобто той дефіцит, все ж таки з газом більш-менш питання вирішили, той дефіцит вугілля, який в країні зараз, Київ не дуже торкається. Тому це ще один момент. Але, звичайно, що в такій ситуації, як зараз, економити треба. Бо не зрозуміло, що буде далі з газом, бо в цьому році ще морозів не було. А ще треба пережити, як правило, в Києві січень холодний і лютий. Ще це 2 місяці таких серйозних зимових нас попереду. Так що всі ці речі треба, і принаймні, я погоджуюсь з колегою, треба відпрацювати механізми. І треба, ну, ці ж комісії, вони для чого робляться? Там з МВС люди, з СБУ, це силовики, яких відповідні повноваження є. І вони, ну, за допомогою таких якихось комплексних заходів там, ну, намагаються такі питання вирішувати.
18 енергоблоків енергетичних електростанцій зупинилися через дефіцит саме вугілля. І Через це тривають аварійні відключення електроенергії. Між тим, у профспілках гірників закликають погодитися на купівлю вугілля у сепаратистів, оскільки вони контролюють українські родовища, придатні для електроенергетики. А експерти радять переводити ТЕС та на інші сорти українського вугілля. От, розбирався в ситуації Євген Солонина, пропонує сюжет.
Переважна більшість енергоблоків на українських теплоелектростанціях працюють на вугіллі, причому вони розраховані на енергетичні сорти, які видобуваються на окупованій частині Донбасу. Через брак донбаського вугілля наразі зупинилися 18 енергоблоків ТЕС, а на тих, які працюють, вугілля залишилося на кілька днів, повідомляють в Міненерго. Для того, щоб енергосистема України до кінця холодів працювала нормально, потрібно додатково 10-12 мільйонів тонн вугілля, підрахували в «Київенерго». У таких умовах єдиним реалістичним виходом є закупівля вугілля на територіях, які контролюють сепаратисти. Таку думку висловив Радіо Свобода керівник незалежної профспілки гірників Михайло Волинець.
Тому що очікується вже в січні посилення морозів до 16 градусів, і морози мають бути довгими. Не можна заморозити всю країну, не можна зупинити роботу всієї економіки.
Існує проблема із сортами вугілля, потрібними для енергетики. Їх видобувають у зоні, контрольованій сепаратистами. Решта шахт дають ресурс більше придатний для коксохімічної галузі, пояснює Радіо Свобода керівник програм аналітичного центру «Діксі Груп» Роман Ніцович.
Не всі ТЕС і ТЕЦ споживають ці групи вугілля. І це ще одне з питань, чи можна швидко переобладнати котли, які працювали на антрацитах, на цю газову групу. Тому що цього вугілля достатньо і в нас, в принципі.
Роман Ніцович вважає, що Україна має відпрацьовувати постачання вугілля з інших країн. Аналітик наводить приклад. Туреччина купує вугілля у США, і його вартість з доставкою морем становить близько $80. Однак на такі заходи потрібен час, тому в нинішній ситуації єдиний вихід – економія, наголошує Роман Ніцович.
Чи є якісь ще виходи, окрім економії вугілля, де можна закупити, чи можна його привезти з зони АТО?
Можна закупляти. Ну, було сказано, що нам ще потрібно 12 мільйонів тонн вугілля. Це 4 тисячі ешелонів, якщо підрахувати. 4 тисячі по 50 вагонів. Ми можемо купувати в Південній Африці, ми можемо в Австралії. Ми таке вугілля можна знайти в Казахстані — ні.
В Казахстані?
Значить, то вугілля, яке в Казахстані, воно інших сортів, іншої якості, воно не може використовуватися на електростанціях, наскільки я знаю. Може, я помиляюсь.
Ну, це результати вчорашніх переговорів президентів, зрозуміло.
Я думаю, ну, президенти, вони таке іноді кажуть те, що таке взагалі. Значить, но <clears throat> у нас сьогодні для того, щоб закупити вугілля, наприклад, в Південній Африці і привезти на Україну на електростанцію, це пройде 2-2,5 місяці від підписання контракту. І ми знаємо, як підписували. Значить, вугілля 3 мільйона тонн, яке є сьогодні на Донбасі, ті, що це українське вугілля, воно українськими шахтами за це вугілля вже проплачено. Значить, воно може прийти за 3 дні.
Тому треба нам вибирати, чи ми відмовляємось від цього вугілля, кажемо, нам воно не потрібно, бо це треба домовлятися з сепаратистами. Чи ми починаємо от той міжвідомства група, штаб, який є у складі і працівники СБУ, прокуратури, МВД, починаємо думати, як це вугілля завести на електростанції для того, щоб не було більших відключень. Бо ми зараз почергові відключення, але ми можемо дойти до чергових включень, що у нас на добу буде електроенергія 2 години. І це недалеко до цього, недалеко. От повірте мені. Так от я кажу, чому ми підписали угоду з Росією на постачання газу і всі аплодуємо, і кажемо, слава Богу, з Росії йде газ на київський ТЕЦ і нам тепло. А про вугілля кажемо, ні, вугілля не потрібно.
Ну,
А чому на сьогодні 56, навіть 66% електроенергії виробляється на атомних електростанціях українських, які ми споживаємо? Сьогодні атомна електростанція виробляє біля 65% відсотків електроенергії, яку ми споживаємо. А воно виробляється на паливо, ядерне паливо, яке ми де купуємо? В Росії.
Російської Федерації.
Давайте, чи ми не будемо зовсім, чи ми будемо домовлятися?
Добре, але вже закуплене, але вже проплачене вугілля ДТЕКом з Російської Федерації. Російська Федерація призупинила його постачання, і вони його не можуть отримати.
Той обсяг, той, що проплачен, значить, воно вугілля прийшло. І те вугілля, те, що проплачено з Південної Африки, теж прийшло. І те, що Генеральна прокуратура казала, що якісні та...
Ні, ця інформація ДТЕКу з прес-релізу вчорашня, здається.
Ну, частково, я думаю, що там не все вугілля. Там є якісь питання, такі треба домовлятися. Я думаю, що там не все просто ні з яким контрактом, і з тим контрактом, що з Південної Африки.
З вашої точки зору, пане Дяченко, які є варіанти?
Ну, на жаль, нормальні варіанти, які були ще, що можна було зробити ще влітку, як сказав пан Плачков, там втрачено надто багато часу. Ми вже писали ще з березня місяця, що ну, найбільше ж уваги боялися газових проблем, а фахівці писали, що найбільш вразлива наша енергосистема. Це набагато складніше і набагато гірше будуть наслідки, якщо, не дай Боже, ми допустимо системну аварію чи ще щось на кшталт цього. Зараз, ну, небагато, значить, виходів залишилось. Тобто, ну, розумієте, тут який момент існує, що ми ж купувати будемо, брати вугілля не в сепаратистів, а в суб'єктів, ну, в шахти, які здебільшого ще й державні.
Так.
Ну, наскільки мені відомо, все ж таки ДТЕК якимсь чином вирішує питання щодо вивозу вугілля зі своїх шахт. Я не знаю, там чи в повному, не в повному, частково, да.
Частково.
А от з державних шахт там дійсно Так сказати, ну, очевидно, як було б непогано, якщо господарюючі суб'єкти якимсь чином домовились, або, ну, прямі, звичайно, перемовини державних установ з цими структурами сепаратистськими, вони неприпустимі, бо це буде визнання політичне їх. А от припустима річ, коли господарюючі суб'єкти, ну, наприклад, Центренерго на рівні чи ДТЕК, домовиться з директорами шахти якимсь чином з сепаратистами, щоб вони пропустили. Ну, плюс там ще велика проблема, там порушені залізничні шляхи, але, ну, в принципі, у нас доволі потужні, так сказати, мережі залізничні, тому там, я думаю, що вдасться вирішити питання, якщо, власне, вдасться вирішити питання, щоб випустили.
Я нагадаю, що це програма «Ваша Свобода». Ми говоримо сьогодні про ситуацію в енергетиці з головою наглядової ради «Київенерго» Іваном Плачковим та енергетичним експертом Сергієм Дяченком. 490 30 74 – це студійний телефон. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання. І мені підказують, що є запитання від дозвонювачів. Добрий день.
Добрий день, Олена, Київ. Два питання. Значить, перше питання. Чому при температурі плюс такі гарячі батареї в Києві? Адже можна давно було знизити, уже 2 тижні. Значить, температура не, як кажуть, не низька. І друге питання. Я чула, значить, інформаційно, що окупований сепаратистами області Луганська і Донецька отримують ресурси і електрику, і газ. Отже, взамін хай віддають вугілля. Дякую.
Дякуємо.
Що стосується батарей, я вам скажу, що теплопостачання – це така неблагодарна річ, що ніколи споживачі не є задоволеними.
Але це економія.
То, ну, якщо зараз будуть 5 дзвонків, що холодно, тепло і так далі, давайте фахівці, хай вони визначаються, і вони будуть робити все правильно, а не по бажанням.
Але це економія.
Одному холодно, тому жарко, тому в одній квартирі, в одній родині всім погано. Тому той відкриває вікно, а тому каже, що мені холодно. А що стосується постачання, знаєте, от єдиний вихід на сьогодні, знаєте, який в цій країні зараз? Деполітизувати енергетику. Все, сказати все, ми не чіпаємо.
Що для цього потрібно?
Для чого потрібно дати професіоналам можливість вирішувати ці питання і не дивитися на енергопостачання через політичну складову. Я вам скажу, приведу такий приклад. Якщо під час Майдану, помаранчевого і от цього останнього, ви уявляєте собі, що би було, якщо енергетики Працювали через призму політичної складової, когось підтримували, а когось не підтримували. Що б було? Якщо відключали світло на Майдані, вночі і так далі, і тому подібне. Головне, і це енергетики, треба...
Ви натякаєте на те, що зараз хтось працює політично?
Ні, і як не працювало, і так. А зараз я вам скажу, що якщо чому, коли був підписан контракт на постачання вугілля з Південної Африки, і вугілля пішло, чому зупинили цей контракт? Генеральна прокуратура сказала, вугілля неякісне, треба карні справи. Потім вугілля все спалили на Трипільській, вугілля не йде, Трипільська зупинилась. Це не політичний акцент. Чому, коли кажуть, що треба купувати електроенергію в Росії, а її треба купувати на сьогодні, бо перетоки, бо ми паралельно працюємо з Росією, десь 3000 мегаватт. Ми кажемо, сьогодні уряд каже, не будемо, треба зняти заступника міністра, через тиждень сьогодні будемо. Треба залишити, створити оцей штаб професіоналів, які будуть відпрацьовувати рішення, бо по-іншому буде біда.
Зрозуміло.
І вона вже сьогодні настала.
А з іншого боку, от, пане Дяченко, ми вимагаємо чи просимо співтовариство європейське про санкції, а самі, виходить, Україна сама купує і те, і інше в Російської Федерації.
Ну, дивіться, власне, ну, звичайно, що в ситуації війни політичну складову, ну, практично неможливо виключити, особливо, якщо мова йде про стосунки фактично з тими суб'єктами, з якими Україна в стані війни, де-факто. Звичайно, це абсолютно, ну, неможливо на сьогоднішній день. Ну, у нас просто немає, не купувати ми не можемо. Ну, навіть Європейська комісія та сама, вона активно, так сказати, нас і підштовхувала і допомагала купувати газ в Росії. Це зрозуміло. Я думаю, що вони з розумінням поставляться до того, що ми купимо, ну, вугілля та газ, тому що Україні все ж таки найважливіше зараз зберегти більш-менш ну, зрозуміло, що зараз політично Росія намагається тиснути, не політично, а намагається тиснути економічно. Ну, зима, значить, зрозуміло, створюючи проблеми, такі, які зараз існують, вони штучно створені.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Олена, я з Києва. Шановні, я так гадаю, що причина енергетичної кризи в Україні – це тому, що в Україні для високопосадовців, від яких залежить життєдіяльність держави, існує повна безкарність за бездіяльність, халатність тощо. І ще коли ми звикли, що їм було не до вугілля. Спочатку вибори президента, потім Верховної Ради. От. А вугілля, що залишилось на окупованій території, це недбалість як міністрів енергопостачання, так і перших осіб держави.
Вже бачите, і міністри помінялися.
Ви знаєте, за 23 роки незалежності помінялося 20 міністрів енергетики.
Ну, деякі були по кілька разів.
По кілька разів. І нічого, і ви розумієте, не можна, я повністю згоден от то, що з цим висновком, тому що вибори одні, вибори інші, вибори треті, четверті. І сьогодні немає спільної позиції. От ми видимо, що прем'єр-міністр сказав. Я вимагаю рекламу. Це рішення? Це не рішення.
Це не рішення, це сказав.
Це не, що, це сказав, да, от цей, що сказав президент, ніхто не займається. От щоб, или, може, я щось не знаю, но в 99-му році була така ж ситуація складна. Були неплатежі, вугілля не було, атомщики бастували. Пам'ятаєте, по Хрещатику в халатах по 10 місяців зарплати не було. Що було створено? Був створений штаб з силовиками, з усіма, який працював цілодобово, цілодобово.
Я зрозуміла, штаб нам потрібен.
І через півроку вже не було відключень і виплатили зарплату.
Пан Дяченко, а з іншого боку, у нас зараз є ще, ми експортуємо електроенергію. Так, там є Бурштиновий острів, нібито все це, але чи можна було б вирішити через припинення експорту хоча б частково?
Ну, там є проблема Бурштинського острову, свого часу ж вклали кошти, бо це не просто там на переобладнання, щоб ну, синхронно він працював з НСО, ну, з європейською енергетичною системою. То зараз для того, щоб постачати з нього електроенергію в Україну, треба його інкорпорувати, тобто назад в енергосистему. Це час і технічні заходи треба вжити відповідні.
Тобто сенсу немає.
Ні, це, можливо, сенс є в такій ситуації. Просто ще є момент, у людей же контракти на постачання в Угорщину, Словаччину електроенергії, і, ну, це ж треба якимсь чином їх відмовитись. Ну, тобто це, в принципі, можна, але це не так просто. Ну, це не в єдиний момент можна зробити. Ну, була логіка би, можливо, використати вугілля, яке є, ну, не відключаючи острів, але, та, наскільки я знаю, там буре вугілля, яке більш ніде використати.
А чи можна було б, наприклад, імпортувати вугілля імпортувати не вугілля, а електроенергію з Європи, наприклад, з Франції?
Ну, знову ж, ми ж не в синхронній роботі.
Не можна. От давайте ми цифрами будемо говорити.
Нова оця політика енергетичної незалежності, так, вона передбачає входження в систему, але зовсім не скоро.
Ні, я вам скажу, давайте цифрами. Сьогодні Україна споживає в часи максимум 26 тисяч мегаватт. Дефіцит сьогодні максимальний десь біля 5 тисяч мегаватт. Тобто ввечері це споживання двох міст, таких як Київ. І тому енергетики вимушені для того, щоб повністю не відключилася енергосистема, десь відключати і скорочувати споживання.
А чи не можна було б промислові підприємства перевести в нічну зміну повністю?
А хто це повинен зробити?
Це ж постанова.
Штаб.
Так от, то чого я про і кажу, можливо. І мало того, початок робочого дня десь розтягнути, ввечері, це такі заходи. Ну я вам інше скажу, що Бурштинський острів 200 мегаватт, це абсолютно мінімальний такий обсяг.
У нас 15 секунд до завершення ефіру.
А входження в європейську енергосистему – це така стратегічна мета, і ми можемо зробити за годину.
Виглядає так, що нам потрібен штаб з надзвичайних ситуацій. От такий підсумок нашої сьогоднішньої програми, гостями якої були Іван Плачков, Сергій Дяченко. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.